Вітаю, студія. Поки ми ходимо під мирним небом, на сході триває справжня цинічна війна. Але наші захисники з честю і гідністю захищають власну українську землю. Сьогодні знову говоримо про війну. І мій співрозмовник – це прес-офіцер Генштабу Олексій Мазепа. Вітаю вас, Олексію. Найоперативніша яка інформація з лінії вогню на сьогоднішній день? Які втрати?
Ну, на цей час за минулу добу, те, що ми маємо дані, це сім загиблих і тринадцять поранених. Це дані до двадцяти чотирьох нуль нуль двадцять сьомого нуль восьмого. Найгарячіше було на Донецькому напрямку, тож зі з дев'яноста обстрілів, які були за добу всіх позицій Збройних сил України, тридцять дев'ять обстрілів було саме там. Тож можна говорити про те, що це була у нас найгарячіша точка.
Е, Луганський напрямок, Маріупольський. Що там відбувається?
На Маріупольському напрямку також велись бойові дії, також було гаряче, але хочу зазначити, що на Маріупольському напрямку сьогодні вночі наші військові, виконуючи вогонь у відповідь, знищили склад з боєприпасами бойовиків, внаслідок чого в їхніх рядах, за нашою інформацією, почалась певна паніка і залишення бойових позицій.
Олексію, сім загиблих, тринадцять поранених. Досить велика цифра. У чому, на вашу думку, причина загострення ситуації?
Причина загострення ситуації, як же ми можемо наблюдати не перший раз, це поява так званого гумконвою на території Донецької та Луганської областей, який привіз чергову партію боєприпасів.
Є інформація, що ворог зараз здійснює активну повітряну розвідку і уздовж лінії кордону літають російські винищувачі. Як Генштаб реагує на це?
Те, що була інформація начебто про появу вздовж на, на нашій території російських літаків, після перевірки виявилося, що ця інформація не відповідає дійсності. А те, що на території Російської Федерації, саме Ростовської області, постійно проходять певне навчання, така інформація дійсно є. І за нашими даними, на лінії кордону російсько-українського зосереджено близько п'ятдесят тисяч російської армії.
Що ви можете сказати з приводу електронного реєстру військовослужбовців? Коли він запрацює і що там буде?
Електронний реєстр військовослужбовців, можливо, запрацює вже до нового року, і це буде оновлена база у всіх мешканців України, громадян України, які підлягають до, для можливого призиву до Збройних сил України. Плюси цього реєстру буде в тому, що ми зможемо отримати повну базу даних, якої у нас наразі не було, в чому, ну, із-за чого ми отрим-, були такі приклади випадки, як, як, наприклад, направлення повістки про мобілізацію громадянину, який помер кілька років тому.
Яка точна кількість загиблих і поранених під час Іловайської трагедії? Офіційна інформація Генштабу.
За нашими даними, під час Іловайської трагедії ми маємо сто двадцять шість загиблих і дев'яносто дві особи, які зникли безвісті. Інформація про загиблих, вона може бути трохи збільшена, коли закінчиться ідентифікація всіх тіл, які ми наразі маємо неопізнаними під час конфлікту на Донбасі.
Офіційна інформація загиблих і поранених за весь час війни яка?
На сьогоднішній час офіційно ми маємо тисячу сімсот тридцять осіб, які загинули, і вісім, і шість тисяч вісімсот двадцять вісім військовослужбовців, які отримали поранення різної ступені тяжкості.
Дякую за розмову. Отже, студія – це прес-офіцер Генштабу Олексій Мазепа. Його коментар стосовно подій на фронті. Скажу від себе, що ми маємо бути чесними, гідними тих, хто воює за нас. Студія.